Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Так, це обзор мод, поїхали. Так, продовжаю. І так, тут є якийсь невідомий слиток, з них можна е, робити броню, мечі і таке подібне. Тут не можна йти, зрозуміти, де. А, ось, тут є броня. Тут є нагрудник. І штани мені потрібні. Ну, тут є інструменти, меч, таке подібне. Кайло нове. О, тут є лопата. Ой. Ой, я, я про взуття забула. Коротше, от бачите, нові інструменти додали. І мотика нова. Я не буду брати, от бачите. Я вдягнусь і покажу тут, який урон цього, цієї броні. І от бачите, як, як я вигляджу. І що мені потрібно зараз ніч? Ну, я не можу ставити, я спішила. Зараз вам покажу. Так, зараз, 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 зараз. Мені потрібно знайти шахту. А я зараз буду. Ну, я зараз прокопаюсь і буду копатись довго. Я візьму зараз вибухівку і буду її зривати. Все, щоб швидко було гладко. Щоб до мобів піти. То блін. Ну, давай. І я зриваю. Шахта, ну ти де? Тільки в крайніх случаях я таке роблю. Коротше. Не можу знайти ніяк шахту я. Ну, я постараюсь. Вибухівкою. І нема. У мене мир тупо залагав. Коротше. У мене ідейка.
Це буде обичний зомбі, тільки мені потрібно буде блок, щоб його закрити, щоб він не горів. Це буде моя начебто арена моя для тестування. Я розумію, це довго буде, то я не зможу вернутися приватику робити. Зараз. Я быстро забудую, щоб він не горів і не згорів. І не помер. Мені це потрібно. Ну, ендермен. Круто. Так. Стрижка PSYCHO GiRL. І моя арена готова. Немає ні сонця, нічого. Ну да, я знаю, що тут темно. Я візьму факел. Факел, факел, факел. Візьму. Так, це так і все. Зараз візьму. Зараз, зараз, зараз для тестування я буду спішити. Я б... І щит, все, мені потрібен буде щит. В руки. Ну і один тотем. Все, ребят, пауза. Так, продовжаємо. І зараз я спавню. Вони не можуть мене вбити. Або не можуть. Бо я безсмертна. Цією броньою. Зараз, зараз зроблю потіше. Ми ж легко їх вбиваємо. Це меч. А зараз я буду копати і перевіряти. Ну, так собі. А мені зараз сокиру. Ого, круто. Шість удару, а лопати. Не ти. Плюс п'ять. Перекладно, що вам сказати я. Чуть пістріння, зараз заспавню гравій. Ні, ні. От є... Тут є земля, і так дивимось, наскільки він може копати. Ого, який удар, урон.
Прикольно, що хочу я вам сказати. А, ще луки тут є нові. Не знаю, зараз подивлюся, є лук новий. Зараз почекай паузу. Так, от опять продовжуємо. Я чуть-чуть забула топор вам показати. Сокиру. Вона собі швидко добиває. Все прикольно. Ну да, з цього слитка, що я вам показала, з цього можна робити броню, інструменти. Вот. Окей, я буду закруглятись. З вами, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.